Вітаю, мої маленькі спортсмени! Сьогодні ми разом проведемо веселе фізкультурне заняття, яке допоможе нам стати сильними та здоровими. Готові до активного та цікавого часу разом з нами? Ну що ж, один, два, три, почали!
Удосконалюємо вміння точно приземлятися після стрибка в глибину. Поставивши на килим куб заввишки 40 см, ми створюємо доріжку стрічок. На відстані 50 см від куба покласти дві стрічки, відстань між якими 30-40 см. Діти піднімаються на куб, приймають вихідне положення старт плавця і намагаються точно приземлятися на доріжку. Так виконувати по 4-5 підходів. Удосконалюємо вміння кидати ловити м'яч обома руками. Ставши обличчям один до одного на відстані 3-4 метрів, починаємо кидати м'яч обома руками від грудей. Стежити, щоб діти енергійно відштовхували м'яч від грудей та точно кидали м'яч. Так повторюємо по 8-10 разів. А зараз виконуємо кидок м'яча обома руками із-за голови. Також стежимо, щоб діти правильно і точно кидали м'яч. Так повторюємо по 8-10 разів. До нас приєднуйтесь, буде весело всім. У грі нашій веселій знайдеться місце для всіх.
Як ці миші надоїли, все погризли, все поїли. Бережіться, мишенята, доберемося до вас. Ось поставим мишеловки, переловим всіх ми вас.
Після фізкультурного заняття можна сказати, малята, ви молодці. Відпочиньте трошки, пийте воду та не забувайте про здоровий відпочинок. Ваш старанний труд важливий для здоров'я. Ростіть веселими та розумними, маленькі друзі. До нових зустрічей!